Друзі, вітаю! Маленький звіт. Замовлення деякі виконані. Ця кепка їде в місто Кам'янське. Віталій, привіт. Отака гарнюня. Ну, на мене вона великувата. Це п'ятдесят дев'ятий, у мене п'ятдесят сьомий. А друга кепочка їде тут поблизу чотири кілометри. Зараз я її відвезу. п'ятдесят восьмий розмір. Як ви отримаєте її в коробочці, в такій коробочці, треба її дістати і отак зробити. Вона розправиться, потім беремо за козирьок і отак от рукою, п'ятірньою заламуємо передній, передню частину купола, прижимаємо до козирька і одягаємо. І вперед до пригод. Або отак от. Отакі діла. До побачення.